Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Народився Ісус Христос, Спаситель світу. Народився від Пресвятої Діви Марії у царствуванні імператора Августа Октавія у місті Віфліємі. Тоді імператор повелів зробити перелік та перепис населення. Усі повинні були з'явитися у свої міста, хто до якого коліна роду відносився. Марія та Іосиф повинні були йти до Віфлієму. Преблагословена Діва і праведний Іосиф довгий шлях тримали, і та повинна Марія була десь відпочити. Ніде вони не могли знайти притулку. І тоді, побачивши печеру, заходять у цю пещеру, де були тварини. Там було багато сіна, змайстрували собі ліжко, де і народила Марія Спасителя миру, Ісуса Христа. Народився Ісус Христос, і у небі з'явилася зірочка, Віфліємська зірка. Волхви, побачивши в небі зірку, зрозуміли, що народився Ісус Христос. Ця зірочка вкаже їм шлях до Ісуса. Вони йдуть, як указує Віфліємська зірка, строго тримаються цього шляху і знаходять місце, де народився цар, де вони поклоняться йому і будуть прославляти Ісуса Христа. Вони принесли йому подарунки, принесли йому у подарунки золото, ладан, смірно, як і подобає царю. Народився цар, який спасе увесь світ, усіх людей від гріхів. Прославляємо народження Ісуса Христа. Христос народився. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава во віки віків.